На сьогодні найбільший фактор, який впливає на роботу енергосистеми, це обстріли, постійні обстріли ворога, мета якого досягти повного блекауту. І кожен обстріл не додає стабільності енергосистеми. Своєю героїчною відверто працею Де Ес Ен Ес, енергетики відбудовують, відремонтовують, повертають в роботу енергообладнання. Але питання стійкості залишається актуальним. По всій країні на сьогодні продовжують діяти графіки е, обмеження споживання електричної енергії. В тих моментах, коли їх недостатньо для стабілізації роботи енергосистеми, застосовуються графіки аварійних відключень, але з метою якраз стабілізації роботи переход, планується переходити в максимально планові графіки обмеження електричної енергії для того, щоб було зрозуміло для побутових споживачів плани відключень, прогнозні відключення. За можливості, коли в окремих районах споживання є меншим, відповідно збільшуються години подачі електричної енергії. Тому, попри навіть існуючі графіки обмеження подачі електричної енергії, ми закликаємо побутових споживачів споживати економно.